Друзі, усіх вітаю! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось таке чудове надходження. Це народний автомобіль Kia Ceed дві тисячі дев'ятого року випуску на один і чотири бензиновому двигуні, обладнаний механічною коробкою передач, системою переднього приводу. Автомобіль у нас в кузові хетчбек в гарному сірому кольорі, дуже збережений стан автомобіля, має двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів заявленого пробігу і його ціна всього лише п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку ось гарну передню оптику, металеві диски на хорошій зимовій гумі. Є повторювачі поворотників на крилах, вікна тоновані, зручний багажний відсік, також є задні парктроники та додатково встановлена камера заднього огляду. На рахунок заднього ряду сидінь тут нас зустрічають ось такі ось гарні дверні карти, текстильний диван, три регулюємих підголівники. На рахунок переднього ряду у нас є передній склопакет, ось такі ось декоративні накладки на пороги, текстильні сидіння в дуже чудовому та збереженому стані, п'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер, мультикермо. Дуже зручний, економічний автомобіль, технічно не потребує абсолютно жодних вкладень, і його ціна всього лише п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також такий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».